Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я граю в яку там? 22-гу, мені кажеться, частину в Майнкрафті. Я за кадром вже трошки пограв, і мені випало там ще три папуги, тому я їх приручив. І да, але це не те, що я хочу вам показати. Зараз беремо мою алмазну кірку. Ай. Якщо ви можете побачити, я трошки пройшовся далі по кварцевим блокам, тому що я ходив в Незер. Але я хочу вам показати навіть більше. Ідемо, при шоколадка, в Незер. Чому він не працює? Ладно, я піду візьму, пожалуй. А! Чому? Воно як не працює. У мене є алмазна кірка. Мені треба зламати портал. Ай, по-іншому не вийде. Окей. Тепер я пішов за зажигалкою. Що? Так, куди ж я її поклав? Тут? Ні. Тут? Ні. Тут. О, да, ось вона. А чому? А чому? Я же в порталі. Що я роблю не так? Алло, Майнкрафт. Ладно, я піду посплю. О, здрасте, папуги. Я не розумію. Що сталося? Я не можу піти в Незер.
Працювало. Давай, давай. Да! Вийшло. Я в Незері. Стоп. А воно разве не побудує портал в іншому місці? Да, воно побудує портал в іншому місці. Воно буде дуже довго загружатись. Ладно, повернемось, коли воно загрузиться. Окей. Я повернувся, я в Незері. Я в іншому місці. Але чомусь тут гаст. Але ти що тут забув? Папуга? Тут небезпечно. А ні! Це моє ж місце, де я й був. Я будував цю лестницю. Добре, давайте піднімемось. Ай. Добре. Я туди вже був. Привіт. Тому. Це прикольно. Ще кварц. А вот тут я за кварцем будувався. Папуги, що ви тут робите? Треба було вас посадити. Ладно. Треба піти експлорити Незер. Може, щось я і знайду. Та папуги. Тут небезпечно. Мені треба страйдера. Але де ж знайти гриб, який страйдери люблять? Страйдера то я знайшов. А гриб для нього ні. Де інші папуги згоріли? Я це не побачив.
Швидше. Окей. Тут дуже багато кварцу. І якщо 4, то тоді треба 40 кварцу, щоб отримати 10 кварцових блоків. Гаст! Чого? Як він? Куди він? Неважно. Ладно, я ще оцю частину не дивився. Тепер все відео буду. Опач. Здрасте. Чого він? Ти він. Стоп, я що круг зробив. Неважно. Ладно, мені треба. Садимось. Папуга! Два папуга померли. Кошмар. Ну, у мене ще дві дома. Тому не все так погано. Хто не знає, я обожнюю папуг. Ще третя. У мене одна папуга. Я майже дійшов. Блоків то у мене вистачить. У мене булижника забагато. А ви знаєте, навіщо я збираю оцей кварц і оце все? Тому що я потім і магму, і все таке. Тому що я потім хочу збудувати. Знаєте що? Потім я хочу як збудувати як майже як готель. Я майже добудувався. Я думаю, що я встигну, але я не впевнений. Удочку я то дома скрафчу.
Упс. Ось. На. Дерева, дерева, дерева. Ендермен. І гриб. Мені.